У рідному Сєвєродонецьку я була пекаркою 17 років. Чому обрала таку професію? Бо люблю солоденьке. Ну і з тістом працювати. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Це справа всього мого життя. А 20 травня 22-го року, коли варила їсти, прилетів сюрприз. Зять загинув, а мені пощастило. Війна вкрала моє обличчя. Робити прості речі стало важче. А найскладніше – нормально не бачити ні себе, ні світу. Мрію, що одного дня все повернеться, і я знову зможу робити те, що люблю, і знову бути собою, бо це безцінно.
Допоможи Валентині та іншим українцям з травмами обличчя знову бути собою. Закрий збір. Відкрий людину.